Що, ще ось таке маленьке відео, що стосується ямадорі. Я порадив би добренько б його почистити, обрізати. Я ось, ось, скажімо так, да, ось півкульочка вже з нього все чуть-чуть підрізав, скажімо так, сухого, м, щось живого, длинного, довгого, да. Ми дивимося наші збіжності. Лице буде десь чи з тої, чи з другої сторони. Це вже буде потім, я буду дивитись. Вот. Може, було б трошки ліпше, трохи отак воно просилось тут внизу база. Ну я так, як його при- приблизно бачив, так я його і вкинув. Е, Этот самий в плошку. Вона трошки низенька, чуть получилось. Тут ось у мене згори ось тут зверху ось корінь іде один. Вот, і на ньому там ось, на щоб мені прижився, бо там таке, типа центрального там корня, вони там розгалужуються, ну мені трохи це поверхневе потрібне, щоб майбутня плошка була трошки низькіша, то я тут собі, так скажем, горочку насипав, трохи землі, да, сфагнумом прикрив, м, вот, його трошки підстрахувати, да. Бо і, і проблем, тут можна бортик якийсь нарости, скажімо так, да, там пару дирок чи пару шурупів, чи як вони там називаються, рівети, закльопки, там що-небудь, якийсь там пластика підняти можна. А щось купити, це вже буде раза в три-чотири вище, вище, це таке вже буде неподйомне, так що, скажімо так. Ось я, так- я таким способом вийшов, тут десь вісімнадцять, пл- десь оця вона все висоти, да, ось десь приблизно. Ну, з тим ось. сорок п'яточка, вазочка. Вот. Що я хотів? М, Дуже важливо, бо ми ж, ми ж нижню частину ос- в основному оставляємо все в лісі, в горах, там де хто, чи в саду в якомусь. І нам, е, я хочу, щоб ви не забували, треба зменшувати верхню частину, щоб вона хоч трошки, да, з- збалансована була з нашою нижньою частиною, яка там і так уже вся поранена, покалічена після викопки, це однозначно. І так, бо як хтось радить, там мені радили колись, що по типу викопав дерево, там два-три роки не троє, то що є, то застав, бо воно йому там різні. Ну і річ в тому, що я їх дуже багато копав в своєму житті і житті. Дерево, с- дерево, якщо не, воно не потягне, воно йому і так дуже, воно не потягне, це все, що стане зверху. Да? І Воно скине все те, що йому дуже важко кормити. Там, це ж там якісь лімфові ці канали, там дуже багато нюансів, для чого там, як йому там зручніше, воно, воно відчуває. І в нас зостанеться те, що зостанеться, ми з цим будемо працювати. Якщо ми зараз вже приблизно подивимося, да? Приблизно подивимося, що, що ми з нього можемо зробити, ми собі вже приблизно поставимо те, що нам потрібне для двох-трьох проєктів, там, скажімо, да, вже все лишнє уберемо. Плюс ми уберемо все, що можна на можливе по нашій збіжності, трошки у, у, коротше зробити. Чао. В даному випадку це модрина. Модрина вона така, вона, скажімо, лист, лист, хвойна, листопадна, да, така, і, скажімо, трохи складна. Я і, бруньки ось, наприклад, які в мене виходили близько, да, я їх трошки убрав, які в мене дуже горизонтальні, дуже багато їх. Я їх убрав, бо вони в будь-якому випадку вони вийдуть, вони будуть дерево давати, вони, да, не буду я про систему, яка між корнями і листками йде. Так, оставлю це, я розпиляюся. Ось у мене з цієї сторони виходять, ось їх тут раз, два. Ну, це одна, вона, скажімо так, три-чотири, тут дві і хаос трошки. Ось гілка длінна, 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 дуже довга, вона ось одинакової довжини. Ось вона має одинакову довжини, товщину, ось одинакову товщину має, ось вони десь розлучаться, і ось в кінці ось отаке, ось не зрозуміло, що ось. Бред, що я буду робити? У мене ось є другозначна гілка жива, другозначна жива, другозначна жива йде до гори, дуже цікаво, але має свій, свій якийсь, їх тут ось ще дві, дуже багато. Я оцей весь, оцю всю страхолюдку уберу. Ось вона дійсно страхолюдна, ось, бачите, яка вона була ось. І вона вся була рівнозначна, і я її вже убрав, да? Тут ось, наприклад, бруньок багато, десь вона кудись іде, не, незрозуміло, я її трошки коротшу зроблю. То же саме, ось ось ця гілка, я на неї дивлюся, ця, ця ось я бачу, вона вся суха, ні, вона не суха, ця прокидається. Ця ось вся суха. Ну вона сама нижня, і мені її шкода. Так що я тут її ось трошки коротшу зроблю, трошечки, да, що я оставлю, ну, вона не прокинеться. Я не буду навіть кору знімати з неї, так оставлю, а потім воно все одно щось скине, щось не скине, скажімо так, да, вже потім ми на сезоні подивимося. Тут теж ось йде одна, ось я на ній бруньки дивлюся, я на ній бруньок не бачу. Я бруньки ось бачу тут ось далі, трошки далі. Ось бруньки бачу зелені, на самій, на самій кінцівці. Все остальне таке все лишнє, воно не потрібне ні, ні для чого. І тут ось питання в мене стає.
Якщо ці зелені бруньки обріжу, з цих старих нічого не прокинеться, я все втрачу. Я його наразі оставлю, я літом подивлюся пізніше, через два-три місяці, да, скажімо так. Ось ось гілка пішла, ось вона довга, вона тут така, би, може, і в нормальному місці мені потрібна. Я ось один оставив для початку, да, ось він мені ось тяне. Ось отакий, скажімо, як я все время за листопадні кажу, ну це трохи друге воно виходить. Да? Я ось бачу одну, другу, третю, четверту, п'яту бруньку. Більше немає, ось вони пішли далі. Я собі тут оставлю дві-три, оцю палку, ось вона така вся рівна, длінна, куди її витягувати, вона нікуди, її треба укорачувати. Я тормозю там все це діло. Його трошки підтормажую. Підтормажую, укорачую. Дивлюсь приблизно, де мені що. Я до чого це все не будемо, бо це і так не зрозуміло, не, не видно. Але до чого це все веду, що ми при любих наших ямадорних викопах, я цю сторону поверну, там, де буде в нього лице, ще не, ще я не, не знаю, буде, буде видно. Спочатку воно должно приживатись. Тут теж є два-три варіанти верхівку робити, воно ще дуже довге, бачив теж, воно рівнозначне, це, да, оця частина, вона, ну, скажімо так, оцьої ось немає, да, знизу, ну все, все рівно, вона така рівнозначна, це буде все потім дивитися. Будемо наблюдати. Для цього я, ось, я ще подивлюся тут трошки щось. Ну, я ж дивився, куди я наклонять буду, що тут є брунька ближче, я би це скинув, а якщо мені треба буде вниз, воно таке старе, що я не можу не зігнути. Це вверх гілка йде, вона близько, але вона вверх йде, знизу нічого в мене нема. Я наразі ставлю трошки її довгу, тому що вверх, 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 я вниз ніколи не зігну, зверху в мене вже вниз, вона методі виходить. З... Значить, тоді я буду з цієї працювати, скажімо так, да, якщо в мене буде лице з цієї сторони. То в мене буде ця перша гілка. Значить, мені цю першу гілку треба буде кинути мою верхівку. Вона не може йти в другу, в обратну сторону. Так що ми за цим всім дивимося, щось лишнє вбираємо. Ось тут ця ось палка теж. Вона така палка, що вона конкретна палка. Я вам говорю, що вона конкретна. Я навіть не знаю, чи заставляти, там щось трошки живого ставлю і все. Бо це дрючок, вони всі остальні тонкі, він дуже дрючок виходить. Ось, бачите. Важкий. З нього робити верхівку, чи буду я, чи не буду, незвісно. Ще може десь цю, ну всю сторону йти не може, скажімо так, який буде кудись туди йти, ну це буде все пізніше. Я буду розп... не буду розпилятися, бо я ж я так просто живу. Я так дивлюсь на речі, я їх звісив з різних сторін, то, тому, тому мені важко і відео трохи робити. Так, ну щодо наступних, я таке маленьке, я не міг зробити вам в горах ніяке відео, бо я там тихенько, там знизу хати були одне місце, тут люди ходили, так що мені там Тишина, телефон на, на громкості немає нічого, так що мені. Якщо буде десь можливість зробити якесь відео, вам ще раз поставлю на свою триножку камеру і попробуємо якесь ще зробити, якусь пересадку. Я вчора закінчив в час ночі, блін, два ще на сьогодні осталося, бо привіз п'ять. І такий замучений приїхав, вже руки відпадали, бо вигрібати камні, це пальці взагалі, я, я нічого в руки взяти не можу. На адреналіні все. Так що до наступних відео. Трошки вам ще може щось потім, ну не знаю, що подумаю, що якщо якісь запитання задавайте, бо ніхто нічого ніколи не питав, посіму я нічого, ніякої, ніякої теми і не строю. Було, були у нас розмови за, за добрива. Зроблю за добрива, це вже зроблю колись, коли буду вдома. Якимсь вечором, я поки сьогодні день виходний, то трошки тут позанімався. Думаю, я вам ось по ходу зроблю трошки відео, покажу деякі свої дерева, якісь от таки викопав ямадорі, да й так. Дерев мене дуже мало, я ж їх півтора роки тому часу. Коли ковід тільки закінчився, вже ще тільки закінчився ковід, я вже почав їх давати, тому що я хотів додому уїжджати з цього сатанізму грьобаного. Так що дуже в мене мало, мені з, з моєю долею, переїздами, для мене це дуже тяжело, тяжко. Ну, вже опять почав ямадорі натягувати. І ще на раз, раз-два поїду, так що якось так. Щось в мене на модрини поперло, не знаю чого. До наступних відео, хай вас Бог береже.